Купила ось таку штуку, думала, це сир. Виявилося, що це тісто. Тому буду ліпити вареники. Зараз взяла фарш, подивимося, що з цього вийде. Роблю вареники а-ля пельмені. <laughs> Форма вареників, але тісто не дозволяє зробити форму пельмешок, тому пробую отак. Далі треба посмажити на сковорідці, додати води і так варити. Смажити буду на такій олії. Вона з таким присмаком смаженої цибулі, як виявилося, ну, треба якось її з'їсти. Ось тепер трішки просмажила, тепер долила води, варяться. Ось такі вийшли пельмешки. Я ще туди доливаю соєвий соус.